Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Я вирішив, щоб е, не був такий нудний початок. Я відразу дійшов до чотирьох тисяч сімсот. Е, батлом оцим зараз покажу. Е, оцим батлом от я переміг. Ну, спочатку там, звісно, було погано. Тобто я виграв, але не окупився, а потім проти ще двох ботів я виграв і окупився, звісна річ. Е, чотири тисячі сімсот у мене на балансі, стартував я з двох тисяч двохсот двадцяти, начебто, якщо я не помиляюсь, безкоштовні я вже відкрив. Е, можна просто кракена відкрити п'ять разів. Прикиньте, окупить. Буде гарно прям. Треба, ну, треба, щоб окупило. М-ка гарно, е, калаш гарно. Стоп, стоп, стоп. ЦЗшка. Ну, ЦЗшка могла і дорожче випасти, але окей. Е, чотири триста відкрив за чотири чотириста сорок. Ще разочок. І... І, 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 чекаю. Очікую чогось п'ятсот тридцять. Ой, оце поганий прокрутик. Ну, тільки якщо ЦЗшка за тисячу, окей, тисячу сто, трошки сейвить емочка і ЦЗшка, але це все одно злив. А, так, які є ще кейсики? Оцей можна відкрити п'ять разів, теж за чотири тисячі джипоінтів. Будь ласка, можна жирний якийсь окуп? тисяча сімсот емочка, ну все інше прям... Прям поганенько, крім цього. Хоча це окуп, це окуп чотири сімсот. М-м-м-м-м. От що відкрито? От я навіть не... А, давайте, знаєте що? Оцей кейс я дуже давно, типу, в великій кількості не відкривав. Тому, може, зараз в мене вдасться окупитись. А ну-ка, стоп, ну ні, ну чому ти пролетів? Ну, ну такий бред. Ладно, дві тисячі шістсот видає, окей, можна відкрити срібний, і, я так розумію, золотий, якщо він. Так, він доступний, найс. Е, срібного випадає, окей, Monkey Business триста двадцять дев'ять, і золотий, з нього падає фосфор за чотириста двадцять. Ну, не те, щоб супер, але окей. М-м, Кракен. Вистачає, окей, фастом. А... Ладно. Ладно, я зрозумів. Я зрозумів маски. Маски. За скільки я відкрив? За три з чимось чи за дві з чимось? От я не дуже запам'ятав цей момент, ну, скоріш за все, за дві з чимось, тому що настільки не видає. Дві... За дві тисячі сімсот сорок п'ять. А що сьогодні таке? Ну, просто питання, ну, от таке от. Що, що відбувається? Ладно, давайте дайвера відкрию п'ять разів. І це, по ідеї, окей, це окупає, це майже окупає, це майже, це ні, і це ні.
Не подобається мені. Мені це дуже не подобається, ладно. А, можна спробувати і що зробити? Правильно, відкрити історичний кейс п'ять штучок за дві тисячі двісті сорок п'ять. Чомусь, от якось ggdrop мені особисто перестав видавати, коли я велику кількість кейсів одночасно відкриваю. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, прям, прям зовсім не видає нічого. Це як працює? Я от просто поясніть в коментарях. Це жесть якась. О, Авік видало, нарешті окуп. Нарешті окупив кейс Good Game. А може, це знак того, що зараз Good Game мене ще разочок окупить, ні? А, Deagle, nice, слухайте. Це мені дуже до вподоби, а, такий дропчик. Окей, три триста є. Можна кебаб, до речі, відкрити. Давно, дуже давно не відкривав, мабуть, сто років. А, Авік це гарно, але міг бути... Ще один авік і емочка, ай-яй-яй. А можна оцей ще? чотири вісімсот, слухайте. Це не може мене не радувати. Давайте приступати до оцього, наприклад, кейсику перейдемо. Пікнічок за три тисячі і двісті сорок п'ять, окей. Галіл. Галіл, до речі, може дорого коштувати. Тисячу. Ну, це та ж сума, так? Так, це та ж сума. М, можна повернутись, так сказати, спитати з цього кейсу. А, чому він нам не видав? А, і ще треба вак кейс відкрити, вакбан, типу. Ну, чи просто вак, я не пам'ятаю, як він називається, но один юсп лише падає, і, скоріш за все... А, ні, на вакбан вистачить, чому ні? п'ять штучок ми якраз його і відкриємо. чотири... А... Блін, а, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ми зараз фастом нафармимо. Так, Holiday відкриваю, платіновий швиденько відкриваємо. О, це може дорого коштувати, тисяча сто, непогано. І оце м, запихнем на касарік, наприклад. Буде приємно, якщо випаде, але... Але, але, оце теж буде приємно, теж на тисячу давайте, десять відсотків шансик. І почекайте, по-моєму, ні, на, не випадає. А, тепер ось так на тисячу сто одинадцять, пам, і не випадає. А, ладно, п'ять двісті є, можна тепер вак відкрити, ось так, чотири двісті сорок п'ять. Будь ласка, окупи хоча б от, ну якось, я не знаю. Ну ні, ну не так, ну я знаю, що... Нуль окупа, да? Просто, просто, ну, дало нуль п'ять від того, що я відкрив. Круто, дуже, дуже круто, дуже файно. Маска, маска, дві тисячі сімсот сорок п'ять. Можна видати? Ну, юсп не треба було. Юсп, ну я не розумію. Я просто не розумію. А де мій, мій окуп? тисяча п'ятсот видає. Ладно. Прийдеться йти сюди і сподіватись на що правильно, на окуп. Можна три дігли. Три дігли Code Red і один, одне АВП. Це, мабуть, я занадто, да, за запрос зробив великий. дев'ятсот вісімдесят. Угу. Не називав би, що це прикольно. Окей, два good game.
Е, в принципі, якщо видасть хоча б один діглець, було б гарно прям. два А, вже на два не вистачає. Ось так я скотився аж сюди. Ого! Це, мабуть, воно зараз зжирає те, що дало мені під час битви. Ладно, давайте ще раз. Good game. Я все-таки вірю в цей кейс до останнього. Може, він видасть щось. Ну, це могло бути гірше, але це не окуп. Це двісті п'ятдесят. чотириста в мене залишається. Banana Day фастом. триста тридцять три видає сто п'ятдесят три. Зрозумів. Mirror, давай. Галіл, Галіл дві... Д... Скільки? двадцять сім? Окей. Ніндзя Defuse. Ну що ж, полетіли. Пам, Реда. Ага. Угу. Прикольно, прикольно. Ду... Ні, це... Я це всю... Це, який... це якийсь прикол, ні? двадцять вісім, давайте. Може, хоча б апгрейд зайде, я, звісно, не впевнений, от на чотириста. Нехай заходить. Ну, вон він не зайшов теж, якщо що. Да, він просто не зайшов. сорок сім. Ставлю на... Нехай буде... Ні, сто то занадто, мабуть. Ну, типу, мало, сто сорок дев'ять. А, може випаде... Типу, двадцять шість відсотків він не випав. А, цікава серія. Дуже цікава. А, ggdrop, не хочеш мені, ну, нічого пояснити? Як ти мене так злив? Питання. Так, може я можу ще оце зак... А, це я не можу навіть закинути сюди. Ой-ой-ой, а може в мене є щось продати? О, три, два, почекайте. Ні, якщо я камбекну з таким чином, це буде просто геніально. Ну, не в плані, коротше, ви зрозуміли. Е, давайте двадцять п'ять поставлю. Я думаю, може випасти. сімнадцять відсотків шанс. Ну, судячи з прокруту, будь ласка, ні, ні. Ну ні, ну як так відбулось? Я не розумію просто. Я просто в шоці. Ладно. Походу, це, о, ну, це історично тепер найневдачніша серія на ggdrop на моєму аккаунті. Хоча мене спочатку ж підняло до п'яти. Чи можна це назвати, ну, найневдачнішою серією? Серією? От не думаю. Ну, коротше, да, ось так от. Все, тоді на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. І я сподіваюся, ми зустрінемось в наступній серії, яка буде просто розривна. Тому що, ну, що відбулося сьогодні, краще просто забути цю серію.